Сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година ранку. Сьогодні понеділок. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, класний приклад, насправді. А покидькам, які мене оточують, мародерам, злочинцям, держслужбовцям, які продали, продалися, продали свою д-, країну і продалися самі за награбовані гроші, які вони зараз використовують для знищення свідків їхніх злочинів. Показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Так як вони поступали з простим, простими людьми, які їх оточують, тепер будуть поступати з ними. Ті люди, яким на них начхати. шістдесят чотири. І хай всім тим наркоманам і наркоманкам, яких підселюють ці прокляті, незаконно збудовані новобудови, буде соромно, що за їхні всі злочини будуть відповідати їхні нащадки у дуже багато поколіннях.
Поки вони не зрозуміють, що таке чесність, що таке добро, що таке порядність, що таке родина, що таке діти і навіщо, що таке гарний приклад, що таке тверезість, що таке психічне і фізичне здоров'я. А я залишаюся людиною, яка робить те, що має робити, викриваючи всіх покидьків, дармоїдів і паразитів, які працюють в державних службах нашого міста, які руйнують не тільки моє життя, а життя всіх тих, хто з ними не згоден. І я не устану це робити.